Після побиття студентів. Почерк той самий. Беркут діє абсолютно не по правилам. Це не є правоохоронці, на, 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 на моє абсолютне переконання, ті правоохоронці, які мають бути, ну, хоча б по якихось нормальних людських розуміннях, чи як це сказати. Вони вибігають, значить, нас десь близько третьої ранку почалися оголошення, що дуже жорстко просто вбивають автомайданівців біля е, Палацу офіцерів. Ми почали миттєво реагувати, тим більше там всі були мої друзі. І е, декого ми не можемо зараз знайти. Е, вискочили без попередження, почали трощити машини, почали навіть люди, які не мали відношення до автомайдану, зупиняли таксі, вибивали всі, все шкло, витягували людей, били, викидали. Хто міг, тікав як міг. Інших брали в полон. І ми не знаємо, де вони. Е, хлопці почали говорити, що не діє так іноді Беркут, що вони реагують на якісь свистки між собою, якісь інші в них команди, що від цієї ночі Беркут почав діяти абсолютно по-інакшому. Ми почали з заяви, що це люди переодягнуті у форму Беркуту. Ми не знаємо, хто вони.